Додаток шостий. Як зв'язатися з анонімними алкоголіками? У Сполучених Штатах і Канаді більшість малих і великих міст мають групи АА. В цих містах анонімні алкоголіки можна розшукати через місцевий телефонний довідник, газетну редакцію чи поліцейську дільницю або шляхом контакту з місцевими священнослужителями. У великих містах групи часто утримують місцеві офіси, де алкоголіки чи їх родини можуть готуватися до співбесіди чи госпіталізації. Ці так звані інтергрупи можна знайти під назвою АА чи анонімні алкоголіки у телефонних довідниках. В Нью-Йорку, США, знаходиться Міжнародний службовий центр анонімних алкоголіків. Рада загального обслуговування АА, довірені служителі. Управляє Офісом загального обслуговування АА, Всесвітньою службою АА і нашим щомісячним часописом АА Грейпвайн. Якщо ви не можете знайти АА у своїй місцевості, відвідайте наш інтернет-сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка ей ей крапка орг або на лист, відправлений анонімними алкоголіками за адресою Бокс чотириста п'ятдесят дев'ять, Grand Central Station, New York, ен уай десять шістнадцять три, ю ес ей. Буде дана швидка відповідь з цього світового центру, яка направить вас до найближчої групи АА. Якщо групи анонімних алкоголіків немає поблизу, то вас запросять продовжувати листування, яке багато зробить для забезпечення вашої тверезості, незалежно від того, наскільки далеко ви є. Якщо ви є родичем чи другом алкоголіка, який у даний час не виявляє жодного зацікавлення до АА, то пропонується написати до Al-Anon Family Group, Inc, шістнадцять нуль нуль, Corporation, Latinin Parkway, Virginia Beach, V A двадцять три чотириста п'ятдесят шість, ю ес ей. Це світовий осередок для сімейних груп Ал-Анон, які переважно складаються з жінок, чоловіків і друзів-членів АА. Цей центр дасть вам координати найближчої сімейної групи і за вашим бажанням буде листуватися з вами відповідно до ваших особистих.